Хочу сказати, що вся Україна відгукнулася на заклик президента і Кабінету міністрів, і ми спільно всією Україною допомагаємо Херсонщині, яка зазнала збройної агресії від наших окупантів московських. Допомоги відправлено з Івано-Франківської області дуже багато, бо ми спільно разом з волонтерами відправляємо допомогу. Це воду, продукти харчування. Обласна військова адміністрація відправила вже на сьогоднішній час дві машини. Укомплектовується третя машина для відправки гуманітарної допомоги. З області відправлено більше 50 тонн як продуктів харчування, так і води. Всі потреби коригує, визначає Херсонська ОВА, з якою ми постійно на комунікаціях в телефонному режимі, і ми знаємо потреби, які актуальні саме на сьогоднішній час. На сьогоднішній час Івано-Франківська область опікується Великоолександрівською територіальною громадою, Калинівською територіальною громадою, і наші бригади будуть виїжджати у місто Херсон, оскільки там є сама найбільш нагальна потреба для усунення наслідків, спричинених підривом Каховської ГЕС.
В зв'язку з війною, яка зараз сталася в нашій країні, наше підприємство активно бере участь в гуманітарних і благодійних активностях, які проводить як ОДА, так і другі гуманітарні підприємства, тобто ООН, Червоний Хрест, Людина в біді, оці всі міжнародні гуманітарні організації. Ми зараз з ними активно спілкуємося, відвантажуємо шифер. В зв'язку з підривом Каховської ГЕС російськими агресорами ми вже на благодійність, оце зараз буде третя машина, тобто 6 тисяч квадратних метрів. Якщо переводити в квадратні метри, ми вже зараз віддали, на даний час віддаємо. Чому саме шифер зараз віддаємо і цей? Тому що ми самі знаємо, що велика дуже кількість дахів накрито саме шифером. І люди будуть мати змогу, не міняючи самий дах, а просто декількома листами, ну хоча б якось на даний момент зарадити своїй біді, змогти перекрити те, що в них зараз на даний момент є пошкодження.